Ну і далі з нами на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю вас, пане Вадиме. Доброго ранку. Почну з очевидного.
Вітаю вас.
Над Києвом смердить руським духом. Що це таке?
Ну, перш за все, я хотів би заспокоїти всіх, тому що дуже багато почалось інформації про те, що це горить Чорнобильська зона, що це радіаційний е, фон в Києві підвищується і так далі. Тобто нічого цього немає. В Чорнобильській зоні немає ніяких серйозних загорань е, і там немає пожеж на цей момент. Це просто дуже важливо, щоб ми всі зрозуміли. Причина смога е, в тому, що навколо Києва були бої, достатньо багато було загорань. Е, плюс в районі Нових Петрівців, це Вишгородський напрямок, догорає сміттєзвалище. І зараз в Києві просто безвітряна погода, взагалі немає вітру. І тому весь цей смог просто стоїть над Києвом і вітром його не розносить. Як тільки з'явиться вітер, за достатньо короткий проміжок часу цей смог розвіється. В принципі, ну, кияни знають, що приблизно в цей самий час завжди десь у нас відбуваються подібні катаклізми. Це було і рік тому, особливо два роки тому, там, якщо пам'ятаєте, була подібна ситуація. Тому, і ще раз повторюсь, немає ніякої проблеми з радіацією. Є справді смог від того, що навколо достатньо багато пожеж від бойових дій і від загорання сміттєзвалища. Буде вітер, достатньо швидко все це розвіється. Зараз єдина рекомендація, яку пропонують всі наші експерти, це старайтесь по мінімуму виходити на вулицю. Тобто це єдине прохання до всіх.
І, пане Денисе, стосовно о, е, Вадиме, перепрошую, стосовно оперативної ситуації, була інформація про обстріл Сєвєродонецька і Рубіжного, і там є загиблі, і стосовно Маріуполя.
Ну, власне кажучи, Маріуполь – це найтяжча наша точка на сьогоднішній момент. Який день підряд ми це говоримо. Ми розуміємо, що йдуть бої в районі Азовсталі. Цього, цей завод, по суті, знищується. На жаль, це один із найбільших флагманів нашого, нашої економіки взагалі. Ми вже починаємо розуміти, розуміємо, точніше, що головна задача росіян – це не стільки денацифікація в цій війні, і про яку вони багато говорять, а це деіндустріалізація України. Тобто це знищення всіх індустріальних об'єктів, які є в цій державі, для того, щоб потім, після нашої перемоги, ми якомога довше відбудовували країну, якомога довше змушені були працювати на відновлення нашої економіки. Бої тривають, Маріуполь за нами поки що, тобто ми далі продовжуємо воювати. Хотів би окремо зупинитись на тому, що росіяни пробували прориватися, це більше доби тому відбулися бої в напрямку Миколаєва.
з Херсонського напрямку в сторону Миколаєва, мається на увазі. Це було потрібно росіянам для того, щоб попробувати проривати сухопутними військами як на Кривий Ріг з однієї сторони, так і на Одесу з іншої. Ми їх відкинули. В даному випадку можемо говорити про те, що ми призупинили їхній наступ, а без сухопутної підтримки неможливо атакувати Одесу. Тому це теж така хороша новина для всіх нас, що поки що ми їх стримали на цьому напрямку і розвивати свій успіх поки що, розвивати будь-які атаки вони на цей момент просто не можуть.
Пане Вадиме, ми розуміємо, що національна ідея і мета росіян – це щоб весь світ перетворився на умовну Сизрань. І вони якби до цього йдуть. А були переговори США і Китаю, і була інформація про те, що нібито Китай, по-перше, м'яко дуже змінює свою риторику, не буде вон, не будуть вони надавати ні військової підтримки Російській Федерації, невідомо, що там із харчами, про які просив пан Путін пана Сі Цзіньпіна. А, як ви оцінюєте результати цих переговорів?
Ну, Китай традиційно для себе не сказав ні да, ні ні. І в даному випадку ми можемо говорити, що це ні да, ні ні, позитивний сигнал, скажімо так, позитивний для нас. Перш за все, потрібно почати з того, що китайське державне агентство Сіньхуа дало три прес-релізи. Один російською мовою, один англійською мовою, один китайською мовою. І всі три вони різні. Для росіян вони просто сповістили про те, що відбулись такі переговори без якихось там великих подробиць. Для китайців, китайськомовного населення, вони розповіли про те, що в США погоджуються із багатьма позиціями Китаю. І для англомовного середовища було написано те, що, ну, якщо ми говоримо про те, що стосується України, що вони засуджують війну, вони вважають, що війна – це неправильно, ну, наскільки Китай може це писати. В перекладі на людську мову цього міжрядкового, переклад цього міжрядкового смислів полягає в тому, що Китай, перше, він сказав, що відносно зброї для росіян, а там питання не тільки в зброї, там питання ще й в мікросхемах для можливості відновлення ракетобудування в Російській Федерації. Ну, ракетобудування – це направлено проти нас на сьогоднішній момент. <clears throat> Вони сказали, що ми візьмемо паузу. Отак я б переклав би те, що було сказано.
Ну, поки вони беруть паузу, була інформація, що російські оці підприємства, які виробляють ракети, що їх перевели вже на цілодобовий режим роботи, але якщо нема компонентів, то що ж вони будуть там цілодобово виробляти?
Тому, ну, залишки то є, тобто ми повинні розуміти, що залишки є, але, і ще раз, такі ракети, як «Іскандери», і такі ракети, як високоточна зброя їхня, тобто вона не робиться сотнями в день, і вона не робиться, на щастя, вона не робиться там за тридцять секунд. Тобто це трошки складніше виробництво. Але на перспективу, тобто вони сказали, що поки що ми утримуємося від, китайці сказали, що ми поки що ставимо на паузу будь-які можливі передачу зброї і передачу компонентів. Ну, в всякому разі, так воно виглядає. Другий важливий момент. У нас багато хто говорив про можливість участі Китаю в переговорному процесі по питанню України. Станом на зараз Китай утримався від будь-яких прямих участь, будь-якої прямої участі, але знову ж таки між рядків можна читати наступне, що Китай говорить, що дивіться, ми теоретично колись, може, готові будемо підключитись до цієї, до цього питання, але за умови, що А, нас попросить США про це діло, Б, США нам щось запропонує таке, ради чого ми б вступили до цих переговорів. Насправді для нас це теж позитивний момент. Треба розуміти, що світ дуже цинічний, кожен е, працює на е, свою внутрішню аудиторію і на посилення своєї держави. Ми просто ми, ми повинні зрозуміти для себе, ми опинилися в епіцентрі вибуху, і ми е, говоримо про вибух, а світ обговорює наслідки цього вибуху. І те, що Китай е, сказав, що ми зараз ставимо там багато питань на паузу, це насправді позитивний для нас сигнал. Не треба очікувати, щоб вони виступили проти Росії. Важливо те, що вони просто цю паузу витримували якомога довше.
Пане Вадиме, ще стосовно живої сили ворога, вони їх там збирають уже по всіх усюдах, і вночі Хезбола ліванська сказала, що ні-ні-ні, наші маджахеди ні на яку, ні до якої Росії не долучаються, у нас своя атмосфера, і тому ми не їдемо.
Дивіться, Хезболла – це була трошки міфічна історія, що Хезболла повинна була б сюди е, іти із своїми е, воїнами. Хезболла знаходиться під прямим контролем Ірана, це шиїтське е, військове угрупування. Е, ну, шиїзм – це напрямок в мусульманстві. І вони, е, в принципі, працюють напряму з Іраном. Ірану точно не потрібно зараз втручатися в український конфлікт е, на фоні великих переговорів, які веде Іран зараз про ядерну угоду із США, пробує виторговувати дещо в прямих стосунках Росії, Іран і так далі, і так далі. Тому Іран зайняв нейтральну позицію. Для нас це теж величезний плюс, і для нас це точно нейтралітет в цьому випадку це може навіть краще, ніж їхня допомога, якої все одно не було.
Дякую, пане Вадиме, за оптимістичні прогнози і за звіт ранковий. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, розповідав нам поточну ситуацію.